Всім привіт! Нарешті я знайшла трошки часу і хочу розібрати свої каркаси. Я їх зробила, і вони просто стояли, чекали. Я ніяк не могла до них добратися, щоб <laughs> все розставити, роздивитись. Вони просто лежали складені. Зараз я вже всі їх потихеньку буду розбирати, буду роздивлятись і покажу вам у цьому відео, які у мене новенькі каркаси. А навіть чоловік мені сказав, що у тебе очі міняються, коли ти чуєш про каркаси або щось нове з декору. Це дійсно так, бо дуже люблю таке щось новеньке, робити щось новеньке. І якраз у мене буде фотозона на вихідних, і хочу, ну зараз я все передивлюся, порозставляю і хочу, ну, можливо, якийсь із каркасів використати на цій фотозоні. Маю на думці собі приблизно, що я хочу зробити, але мені треба поставити, подивитись, як це виглядає, і вже потім буду, ну, придумувати фотозону, як зробити. Ну і всім гарного перегляду. Зараз я вам всі ці каркасики свої новенькі покажу. Я робила маленькі каркаси, невеличкі такі, бо таких великих, широких у мене багато, а от маленьких, просто навіть як підставочки там для квітів, щось таке, у мене, ну, практично немає, зовсім мало. Тож я зараз зробила такі невеличкі каркаси, але дуже класні. І нагадую, що такі каркаси різних форм, різних розмірів ви завжди можете замовити у нас. І для замовлення звертайтесь в соціальні мережі, всі посилання на соцмережі будуть під цим відео. Всім гарного перегляду!
Нарешті я дочекалась свої нові каркасики. Зараз хочу позбирати їх. У мене тут різні форми. Зараз підніму свої записи, бо я вже не пам'ятаю, що саме я хотіла зробити. Які саме каркаси на півколо. 100% тут є місяць. І такі невеличкі каркаси, бо довгі, великі я маю, широкі, а такі невеличкі каркасики я якраз хотіла зробити. І почну зараз збирати. Ось. Ось місяць, половинка точніше.
Це у мене каркас місяць. Високий, 2,20 висотою. Невеличкий місяць я вже маю 90 см, але лазер не може зробити більше, бо робоча поверхня не дозволяє зробити дуже великий місяць. А буває, що потрібний саме такий. От так він виглядає. Зараз його зберу. Вже зібрала каркас. От такий він має вигляд. Великий, високий, висота тут 2,20 і складається з двох частин і підставочка. От я натягнула на цей місяць велюр. Ну, думаю, з плівочкою можна зробити те саме. Я просто хотіла подивитись, як це все буде виглядати. Виглядає все добре. Можна робити. Зараз хочу зібрати каркас такий піварочкою. У мене є такі великі каркаси, 1,50 м шириною, а цей невеличкий, 60 см. Зараз його зберу. І зібрала ще один такий менший каркасик. Цей вищий, цей менший, нижчий. Такі малютки. Оцей висотою десь 1,70 м, напевно. Іноді мені дуже не вистачає саме таких каркасів невеликих на фотозоні. Щось додати там або квіткову композицію, або кульки. А зараз ще покажу, як вони можуть трансформуватись. У мене до них є такі верхи. Прямокутний, такий скошений. Спеціально зробила саме такі, тому що вони вузенькі. Цей каркас, наприклад, 50 сантиметрів. Той трошки більше, 60. І такі арочки не завжди можна, ну, не завжди потрібні на фотозоні. А прямокутні або скошені іноді дуже пасують. Тож я зробила універсальні каркаси, щоб можна було змінити верх і можна було на них кріпити квіти.
Або якийсь зробити фон. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось такий каркас скошений. І можна поміняти ще верх просто на прямокутний. А також можна зробити різну висоту. Тут у мене не дуже великий, десь метр 70, метр 65, приблизно так. Можна просто зробити маленькі палички, і каркас буде нижчий або вищий. Ну, вищих у мене багато, високих каркасів і високих таких паличок. А от маленьких таких практично немає. Так, і ще такий каркасик зробила. Може, в мене цих піварочок вже стільки багато. Треба все якось підписати, щоб нічого не наплутати. Взагалі, думаю, якусь таку реконструкцію зробити на складі, бо, ну, от зараз вам покажу в каркасах у мене, що відбувається. Щось знайти дуже важко. І вони всі різних розмірів. Я підписую по можливості всі палички, але трошки багато всього. І взагалі все хочу переставити, бо я якось намагаюся зберігати, щоб один до одного, але коли всього багато, вже важко знаходити. Ну і взагалі я люблю, коли є якесь різноманіття, тому що просто один каркас, от буває так дивишся, начебто непоганий профіль, але там круглі фотозони, круглі, круглі, нічого новенького, нічого цікавого. Для того, щоб до вас звертались, треба мати різні каркаси і щоб це бажано, щоб це вже було якийсь був запас. Це у мене каркаси я зробила не на фотозону, просто щоб вони у мене були, тому що буває різні обставини. Замовник відписав в четвер на суботу, зробіть мені. Звичайно, каркас вже ніхто не встигне вам зробити, або написи, або ще щось. Тому я так намагаюся, щоб у мене було запас був якийсь. Ось це у мене арочка така подвійна.
Треба її якось позначити, щоб вона не загубилась серед моїх арок. І головне, це палички. <laughs> Тут 4 однакові, треба їх теж позначити, скласти якось окремо. Зараз його зберу. Ось така красунечка у мене. Все, зараз буду думати. Якраз у мене фотозона на вихідних, щоб таке зробити. Ну, мені дуже подобається. Думаю, буду використовувати її часто.